Доброго дня, дорогі друзі. Ми з України розпочинаємо черговий урок з географії в шостому класі, і ми продовжуємо з вами тему літосфера. Я нагадаю, що ми з вами вже розпочали вивчати всі закономірності, всі природні процеси, які відбуваються на нашій планеті. І почали ми з однієї з оболонок, це зовнішня оболонка, тверда оболонка Землі, яка називається літосфера. Я нагадую, що на минулому уроці ми з вами розглянули тему будови, внутрішньої будови Землі. <clears throat> З'ясували, що наша Земля складається із внутрішньої частини Землі – це ядро, далі ядро вкрите мантією, і, врешті-решт, зовнішня, найтонша оболонка нашої планети – це земна кора. І із усіх цих оболонок, як ми вже сказали, для нашої з вами життєдіяльності земна кора відіграє найважливішу роль. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, з чого складається літосфера і, власне кажучи, які процеси відбуваються в літосфері. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – літосферні плити і їх рухи. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою літосфери і рухами літосферних плит. Будемо розпочинати. І так, у 1912 році відомий український, відомий, перепрошую, німецький вчений висунув дуже цікаву гіпотезу. В чому полягала суть цієї гіпотези? Давайте подивимось на цей слайд. <clears throat> Коли Альфред Вегенер розглядав карту світу, він помітив, що всі материки нашої планети можна скласти в один материк. Тобто із окремих материків, там Південна Америка, Північна Америка, Африка, Євразія, <clears throat> Австралія та Антарктида, шляхом пазлування. Да? Я думаю, що багато хто з вас, діти, знає таку гру, як пазли, да? Коли ми з окремих складових частин складаємо один загальний малюнок. Так от, Альфред Вегенер помітив, що з материками можна зробити, по суті, те саме. Да? <clears throat> Як він прийшов до цього? Він побачив, що обриси східного узбережжя Південної Америки майже точно збігаються з обрисами узбережжя західного узбережжя Африки. Да? Тобто ми навіть тут от на карті бачимо, що Південна Америка і Африка, ці два материки, вони складаються в пазл. Так само в північній півкулі Альфред Вегенер помітив, що якщо до Північної Америки приєднати ще острів Гренландія, то Північна Америка так само гарненько складається в пазл з чим? З Євразією. Таким чином, Альфред Вегенер прийшов до висновку, що раніше, ну наскільки раніше, сотні мільйонів років тому, оці всі материки, діти, які ми на сьогодні знаємо, вони були одним цілим материком.
Як же тоді вони розділилися? А розділилися вони завдяки тому, що літосфера, вона постійно рухається. Так? Вона постійно рухається. Тобто літосфера складається з ось таких окремих шматків, які до того ж іще здатні і переміщуватися. І так виникла відома гіпотеза німецького вченого Альфреда Вегенера, діти, яка називається дрейф континентів. Проаналізувавши карту світу, Альфред Вегенер припустив, що мільйонів років тому існував один материк. Тобто всі материки раніше були разом, і це був один материк. І був один океан. Що ж відбулося далі? Давайте розглянемо. 225 мільйонів років тому, як я вже казав, на нашій планеті існував один материк, дітки, який називався Пангея, ось він. І один океан, який оточував цей материк, він називався Панталасса. Що ж відбулося далі? 180 мільйонів років тому Пангея розпалася на два материки. Один утворився в північній півкулі і називався Лавразія. Другий утворився в південній півкулі і називався Гондвана. Як ви бачите на малюнку, Лавразія значно менше за площею за Гондвану. Між цими двома материками утворився океан, який або море, яке називалося Тетіс. Приблизно десь трошки пізніше, десь приблизно 85 мільйонів років тому, ці материки, Лавразія і Гондвана, теж почали розколюватися, розпадатися. Лавразія розпалася на Північну Америку та Євразію, а Гондвана розпалася на Південну Америку, Африку, Антарктиду та Австралію. Таким чином, дітки, виникли сучасні материки. Зрозуміло, що ця гіпотеза достовірно ніхто не знає, як це відбувалося, але в будь-якому випадку на сьогоднішній день оця гіпотеза, діти, дрейфу континентів Альфреда Вегенера, німецького вченого, вона є найбільш прийнятою в науці. Треба сказати, що довгий час ця гіпотеза не визнавалася, і лише в 60-х роках минулого ХХ століття, провівши свої дослідження, вже сучасні вчені <clears throat> переконалися в тому, що дійсно наша земна кора не суцільна, а вона утворена з таких величезних блоків, які називаються літосферні плити. Тобто земна кора, якщо ви подивитесь ось на цей малюночок, дуже нагадує поверхню футбольного м'ячика. Я сподіваюся, що багато із вас, хто грався футбольним м'ячиком, і знає, що футбольний м'ячик складається з таких окремих, да, таких п'ятикутників. От на кшталт футбольного м'ячика земна кора, наша літосфера, вона складається з ось таких величезних блоків, діти, які називаються літосферні плити. Товщина цих блоків становить десь приблизно від 60 до 100 кілометрів кожний.
Далі вченим вдалося з'ясувати, що кожен великий географічний об'єкт на нашій планеті знаходиться на своїй літосферній плити. Всього, діти, нараховується десь приблизно 30 літосферних плит на нашій планеті. Із них 9 літосферних плит є найбільшими. На карті літосферних плит ми можемо визначити ці назви. Це Північноамериканська плита, Південноамериканська плита, Африканська плита, Євразійська плита, Індоавстралійська плита і Тихоокеанська плита, а також Антарктична плита. Отже, 7 найбільших літосферних плит, які на сьогодні і складають всю літосферу нашої планети. Крім великих літосферних плит, є ще дрібні літосферні плити, наприклад, плита Наска і Карибська плита в Атлантичному океані, а також Філіппінська плита в Тихому океані. Тобто всього приблизно десь біля трьох десятків плит, тобто 30 літосферних плит, із них 7 літосферних плит найбільше. Якщо ви уважно поглянете на розташування цих літосферних плит, то ви побачите, що їхнє географічне положення співпадає з географічним положенням основних шести материків. Ба більше, якщо придивитися ще уважніше, можна побачити, що і назви то літосферних плит практично всіх співпадають з назвами материків. Так, наприклад, материк Євразія – Євразійська літосферна плита, материк Африки – Африканська літосферна плита. Так, материк Антарктида – Антарктична літосферна плита. Це ще раз говорить про те, що раніше всі ці материки були одним континентом. Отже, в 60-х роках ХХ століття уже сучасні вчені довели, що все-таки літосферні плити не стоять на місці, а вони постійно рухаються. Рухаються вони приблизно зі швидкістю десь від 1 до десь 20 сантиметрів на рік. Да, це дуже повільно, і за короткий час, звичайно, ми цього помітити не можемо. Для того, щоб помітити рухи літосферних плит, треба, ну, сотні мільйонів років. Так? 200 там мільйонів років, 300. Не можна, дуже повільно це відбувається. Але питання в тому, а що ж, дітки, примушує літосферні плити рухатися? Відповідь криється в внутрішній будові Землі, яку ми з вами вивчили на минулому уроці. Ми з вами знаємо, що внутрі нашої планети є ядро, да? А зовні ядро вкрите мантією. Мантія і ядро – це тверді речовини, які розігріті до певної температури. Але ми з вами знаємо, що в мантії є верхній шар, який трошки розріджений. Він називається астеносфера. Так от, Сили, які примушують літосферні плити рухатися, заховані, зароджуються всередині нашої планети, да? А точніше в ядрі та в мантії. <coughs> Такі сили називають внутрішніми силами Землі, тому що вони знаходяться внутрі Землі і примушують літосферні плити рухатися. Значить, сили ці виникають під час розпаду радіоактивних елементів, які знаходяться в ядрі. В результаті розпаду радіоактивних елементів з ядра вивільняється величезна кількість енергії, яка і примушує рухатись що верхню частину мантії, а так як у нас літосферні плити рухи знаходяться на мантії, то завдяки руху мантії рухаються і літосферні плити. Думаю, що з цим зрозуміло. Добре, будемо рухатися далі. Які ж є види руху літосферних плит? На цьому слайді ви можете бачити, що існують три види руху літосферних плит. Це повільні горизонтальні рухи, повільні вертикальні рухи та швидкі розривні рухи, вони проявляються в землетрусах. Як правило, якщо рух швидкий, то він супроводжується землетрусом і виверженням вулкану. Давайте з вами розглянемо, які існують види вертикальних рухів і які існують види горизонтальних рухів. Спочатку поговоримо про вертикальні рухи земної кори. Вертикальні рухи – це підняття і опускання ділянок земної кори. Тобто літосферні плити, вони якби рухаються як поролон на воді. То піднімаються, одна ділянка опускається, одна піднімається. Та ділянка, яка піднімається, піднята ділянка земної кори, діти, називається горстом. Опущена ділянка земної кори називається грабеном. Тобто горст – це піднята ділянка, а грабен – це опущена ділянка земної кори. Такі ділянки, діти, на нашій планеті чергуються. Так, наприклад, сьогодні вже доведено, що Скандинавський півострів, ось він, піднімається зі швидкістю 1 см на рік. Тобто, начебто небагато, але, знов-таки кажу, за сотні мільйонів років, да, ці рухи все-таки помітити можна. Що ж про це свідчить? Про це свідчить, ось подивіться, тут якраз у нас зріз земної кори. Про це свідчать шари піску та глини з залишками морських організмів та кріплення для рибальських човнів, які залягають приблизно на висоті 150 метрів над рівнем моря. Про що це говорить? Це говорить, що колись ця ділянка була частиною морського дна, але внаслідок підняття земної кори, підняття літосферної плити, ця ділянка піднялася, а море в цей час відступило. Але чи всі ділянки піднімаються? Ні. Беремо таку державу, як Нідерланди. Так от, вчені довели, що королівство Нідерландів ось уже кілька століть, десь 300-400 років, опускається зі швидкістю 3 мм на рік. Зовсім небагато, всього 3 мм.
І Північне море, яке омиває територію Нідерландів, воно постійно наступає на суходіл. Звичайно, це призводить до того, що жителі змушені якось, ну, захищатися від цього. Да? Вони змушені захищати обжиті землі. Для цього вони споруджують високі дамби, висота яких приблизно 25, десь 30 метрів. Да? І споруджуються такі дамби, такі насипи, да, там з бетону вздовж усього узбережжя. Треба сказати, що окремі ділянки в Нідерландах уже на даний момент знаходяться нижче рівня моря. Тепер поговоримо про горизонтальні рухи літосферних плит. Якщо вертикальні рухи, дітки, це підняття і опускання, то горизонтальні рухи – це сходження і розходження літосферних плит. Літосферні плити можуть сходитися і розходитися, тобто зближуватися і розходитися. Ось на цьому малюночку ви можете бачити, як дві літосферні плити зближуються. Внаслідок зіткнення двох літосферних плит утворюються складки, які називаються горами. Ось, наприклад, гори Гімалаї, найвища гірська система світу, виникли внаслідок зближення і зіткнення літосферних плит. На цьому малюнку ви можете бачити, як це відбулося. Дві літосферні плити, Євразійська літосферна плита та індоавстралійська, рухалися назустріч одна одній в місці, де вони зіткнулися, і утворилися ці гори Гімалаї. Отже, внаслідок зіткнення літосферних материкових плит на суходолі утворюються складчасті гори, про які ми будемо говорити трошки з вами пізніше. Таким чином утворилися добре відомі вам Карпати, Альпи та гори Атлас. Якщо ж стикаються материкова та океанічна літосферні плити, тоді подивіться, що відбувається. Давайте подивимося на цьому малюнку. Тоді океанічна літосферна плита, яка тонша, занурюється під материкову, да? Тоді на суходолі утворюються гори, а вздовж узбережжя утворюються глибоководні жолоби. Жолоби, діти, це найглибші місця, забігаючи наперед, скажу, на дні Світового океану. Тобто, внаслідок зіткнення материкової і океанічної літосферних плит на суходолі утворюються гори, а на дні океану утворюються глибоководні жолоби, западини. Добре, давайте наведемо конкретний приклад. Візьмемо Південну Америку. Внаслідок зіткнення південноамериканської літосферної плити материкової та плити Наска, яка є океанічною, плита Наска пірнула під південноамериканську материкову плиту. Внаслідок цього на заході Південної Америки утворилася гірська система Анди, а вздовж західного узбережжя утворився перуанський жолоб. От вам приклад, коли стикаються дві літосферні плити, але різні: одна материкова, друга океанічна. Ще раз, тоді на суходолі ми маємо що гори, А на дні океану маємо западини, глибоководні жолоби. З цим розібралися. Але бувають випадки, діти, коли плити розсуваються. Якщо це відбувається на дні океану, внаслідок розсування літосферних плит, в земній корі виникає тріщина, магма, мантія виливається на поверхню, застиває. Цей процес може відбуватися досить довго. І тоді на дні океанів утворюються серединно-океанічні хребти. Серединно-океанічні хребти, діти, це ті самі гори, тільки на дні океану. Добре, а що ж утворюється на материках? А на материках утворюються розломи і тріщини, які можуть заповнюватися водою. Тоді утворюються моря і озера. Таким чином, внаслідок розходження літосферних плит, діти, утворилося Чорне море, утворилося озеро Танганьїка в Африці, утворилося більш вам відоме озеро Байкал. Далі. Що ж стосується території України? У нас на Україні найбільше підняття зафіксовані на території Кіровоградської і Житомирської областей. Вчені підрахували, що ці області піднімаються в середньому майже на 9 мм на рік. А узбережжя Чорного моря, особливо в районі Одеси, навпаки, опускається зі швидкістю десь приблизно 1 см на рік. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою літосфери і рухами літосферних плит. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все буде Україна. Будьте здорові, до наступних зустрічей.